Виконуємо номер 513 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Аліса загадала число. Якщо це число зменшити в 5 разів і від результату відняти 27, то отримаємо 13. Яке число загадала Аліса? Позначимо невідоме число, яке загадала Аліса, змінною х. Запишемо. Позначимо невідоме число, яке загадала Аліса змінною х. І складемо рівняння. Читаємо умову і складаємо. Аліса загадала число. Якщо це число зменшити в 5 разів, зменшити в 5 разів, це поділити на 5. І від результату відняти 27, то отримаємо 13. Ми склали рівняння. Тепер його розв'яжемо. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 13 додати 27 – це буде 40. Тепер нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. 5 помножити на 40 – це буде 200. Отже, Аліса загадала число 200. Записуємо відповідь. Відповідь 200. Номер 513 виконано.